У швейцарському парламенті відбулося голосування за скасування статусу С. Це подія, яка напряму стосується українців, які перебувають під статусом захисту у Швейцарії, а також планують отримати статус С. Власне, що означає скасування статусу С? Які можуть бути наслідки? І головне, що вирішили депутати? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і ви будете в курсі всіх подій. Отож, про все по порядку.
Ja bedeutet Annahme der Motion, Nein Ablehnung der Motion.
Результати голосування. вісімдесят п'ять депутатів проголосували за скасування статусу С, сто шість депутатів були проти та один депутат утримався.
Mit hundertsechs zu fünfundachtzig Stimmen bei einer Enthaltung haben Sie die Motion abgelehnt.
З одного боку, більшість поки що за збереження статусу С. З іншого боку, це вже серйозний дзвіночок, тому що коли у дві тисячі двадцять другому році була політична більшість і була велика підтримка, то зараз ми бачимо так званий політичний розкол у е, швейцарському парламенті. Це сигнал, що у майбутньому результат голосування, якщо його знову ж таки поставлять на порядок денний, може бути іншим. Що станеться, якщо статус С скасують? По-перше, право на роботу вже не буде гарантоване, як це передбачено зараз. По-друге, подорожі за межі Швейцарії будуть заборонені. Наприклад, українці не зможуть потрапити ані в Україну, ані в країни Європи, а змушені будуть залишатися лише у Швейцарії. Більше того, навіть можуть обмежити рух по кантонах. Ну і сама процедура отримання статусу біженця буде доволі таки складною, це бюрократична і довга процедура. Тому статус С, він таким чином він спрощує все і набагато швидше є можливість працювати, навчатися, інтегруватися. Політичний вектор щодо захисту українців змінився не лише у Швейцарії, але й також і у Європі. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Рада Європи прийняла рекомендації щодо поступового скасування статусу е, захисту українських біженців. У документі йдеться про добровільне повернення українців, про реінтеграцію, а також про переведення на інші легальні статуси перебування. Це лише рекомендація, але це говорить про те, що статус захисту не є вічним. І після четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року статус захисту у європейських країнах буде скасований. Ми знаємо, що у Європі продовжили статуси захисту до дві тисячі двадцять сьомого року. Між іншим, Швейцарія поки що не продовжила, але Федеральна Рада планує це зробити.
Цей документ вже зазнав критики. Українці інтегруються, вчать мову, будують плани, і в якийсь момент просто все може змінитися і доведеться реінтегруватися. Як підготуватися до можливого скасування статусу С у Швейцарії? Звісно, знаходити роботу, вчитися, інтегруватися, тому що люди, які будуть зайняті, які будуть наповнювати бюджет Швейцарії, зможуть адаптуватися і зможуть залишитися у Швейцарії. А ті, хто знаходяться на соціальній допомозі, їм буде набагато складніше. Отож, підбиваємо підсумки. Голосування за скасування статусу С у Швейцарії – це такий перший сигнал, але досить тривожний. Ми бачимо цю тривожність і в Європейському Союзі, і у той час, коли а, йде мова про скасування статусів захисту у європейських країнах, російські дрони порушують повітряний простір тих же європейських країн, і не лише Східної Європи, але й таких країн, як Норвегія, Швеція та Данія. Друзі, пишіть у коментарях, яка ваша думка щодо можливості скасування статусу С. На все добре і дякую, що залишалися зі мною.